Віталій Вікторович, розкажіть, будь ласка, про себе, як починався ваш шлях у великому футболі, за які команди ви грали, вихованцем якого футболу ви є.
Вихованцем хмельницького футболу, потім київського «Динамо», забрали в київське «Динамо» дитячу юнацьку школу. Закінчив опять же в Хмельницькому, потім Сконта Ріга була, потім Крилля Советов Самара. І повернувся на Україну. Віталій Володимирович забрав з Тернополя, мене вже викупив контракт в Самарі, я там був в оренді в Тернополі. І, в принципі, так вже активно почав грати на Україні в Луцьку.
А після Луцька там ще був столичний Арсенал.
Ну, це вже, да, починав я просто, я маю на увазі, так вже активно повернувся в Україну, починав в Луцьку. Потім був Арсенал, Таврія, Сімферополь, це вища ліга, і Львів, Ф К Львів.
Угу. Скажіть, будь ласка, ви грали за Арсенал, потім входили до його тренерського складу, потім очолили Арсенал. Що для вас особисто значить бути головним тренером П Ф К «Арсенал-Київщина»?
Ну, так, мій особистий розвиток як тренера, мій, там, так, перша команда доросла, яку я треную. От. Ну і продовження футбольного свого шляху.
Тренерський місток – це у будь-якому випадку певна відповідальність. Це для вас відповідальність, це для вас стимул. Чи, можливо, не лякає вона, вона вас?
Це для мене продовження просто нового футбольної моєї кар'єри, просто в іншій іпостасі.
Як, чи, як ви вважаєте, чи як ви <laughs> скажете, чи докорінно зміниться ігровий малюнок білоцерківської команди, чи залишиться таким, як і був, чи будуть певні зміни у грі П Ф К «Арсенал-Київщина»?
Ну, зміни будуть, тому що кожен, кожна зміна несе за собою наслідки. От. Погляди. Зміни будуть і, скажімо, ну, будуть поступові. Ми будемо дуже обережно це все робити, но, но впевнено.
Ви вже провели не одне тренування. Чи задоволені ви тим, як нині працюють ваші підопічні на тренуваннях?
На сьогоднішній день, так. Да.
Віталій Вікторович, є тренери-мотиватори, є тренери-диктатори, є тренери-демократи. А до якої когорти тренерів ви себе зачисляєте?
Я думаю, демократичні погляди, але щоб жорстка дисципліна була.
Певне завдання перед вами, перед командою ставить керівництво клубу. Проте є певне завдання, яке головний тренер ставить особисто перед собою. Чи є у вас таке завдання, такі задачі, які ви поставили перед собою?
Задача перед собою хороша якісна гра, що подобалось і глядачам, і самі футболісти від цього отримали задоволення. Відповідно, якщо це все буде, і мені буде дуже приємно, що ми рухаємося на цьому етапі в правильному напрямку.
Наскільки докорінно зміниться склад, чи не докорінно, чи так точечно, як то кажуть, у порівнянні з минулим роком?
Не знаю, в принципі, майже вся команда залишається у нас, скажімо, нікого так у нас пішло не зовсім так багато. От, а все решта буде доказувати будуть хлопці на тренуванні. От, якщо докажуть, то нічого не буде змінюватись. Якщо буде трошечки відношення не то, звісно, буде міняти.